Як перетворити свій будинок в рай для книголюбів? Оазис для душі, як створити ідеальний простір для читання вдома. У сучасному світі, сповненому шуму та відволікань, знайти тихе місце, де можна зануритися у світ книг, стає справжньою розкішшю. Читання – це не просто хобі, це спосіб релаксації, саморозвитку і подорожі в інші світи. Для завзятого книголюба любов до читання виходить далеко за рамки простого наявності книжкової шафи. Хочеться створити справжній оазис, місце сили, де можна повністю віддатися улюбленому заняттю. У цій статті я поділюся своїм досвідом і думками про те, як перетворити звичайний простір в ідеальний куточок для читання, який буде надихати і дарувати задоволення. Чому так важливий куточок для читання? Я, як людина, яка проводить більшу частину вільного часу з книгою в руках, можу з упевненістю сказати, що наявність спеціально обладнаного місця для читання – це інвестиція у власне благополуччя. Це не просто зручність, це створення ритуалу, який допомагає налаштуватися на хвилю читання, відгородитися від зовнішніх турбот і повністю зануритися в історію. Згадайте, як часто ви намагаєтеся читати в невідповідних умовах, на дивані, де постійно доводиться підтягувати подушки, за кухонним столом, де кружляє запах їжі, або в галасливій кімнаті, де вас постійно відволікають. В таких умовах читання перетворюється на муку, а задоволення від книги залишається неповним. Ідеальний куточок для читання повинен стати для вас притулком, місцем, де ви відчуваєте себе комфортно, розслаблено та натхненно. Це простір, який говорить, тут ти можеш забути про все і просто насолоджуватися читанням. Де облаштувати куточок для читання? Не обов'язково виділяти цілу кімнату для створення ідеального простору для читання. Навіть в самій маленькій квартирі можна знайти відповідний куточок. Ось кілька ідей. Біля вікна, природне світло – це найкраще, що може бути для комфортного читання. Якщо у вас є можливість, обладнайте куточок біля вікна. У ніші. Ніші – це ідеальне місце для створення затишного куточка. Вони часто залишаються невикористаними, а можуть стати справжнім скарбом для книголюба. На балконі, якщо у вас є балкон, його можна перетворити на чудове місце для читання. Головне – забезпечити захист від вітру і сонця. У кутку кімнати, навіть невеликий куточок кімнати можна ефективно використовувати для створення затишного куточка для читання. Під сходами – це нестандартне рішення, але воно може бути дуже ефективним. Під сходами часто залишається невикористаний простір, який можна перетворити на затишний куточок для читання.
Що необхідно для створення ідеального куточка для читання? Створення ідеального куточка для читання – це не просто вибір зручного крісла та книжкової полиці. Це створення атмосфери, яка буде надихати і дарувати задоволення. Зручне крісло або диван – це, мабуть, найважливіший елемент куточка для читання. Вибирайте крісло або диван, на якому вам буде комфортно проводити багато годин. Зверніть увагу на підтримку спини та підлокітників. Я віддаю перевагу крісла гойдалки, вони створюють відчуття затишку і розслаблення. Хороше освітлення. Освітлення відіграє ключову роль у комфортному читанні. Ідеально, якщо у вас буде можливість використовувати природне світло. Якщо природного світла недостатньо, використовуйте настільну лампу з регульованою яскравістю. Я раджу вибирати лампи з теплим світлом, він менше напружує очі. Книжкові полиці, звичайно ж, вам знадобляться книжкові полиці, щоб зберігати свої улюблені книги. Вибирайте полки, які відповідають стилю вашого інтер'єру. Можна використовувати як традиційні книжкові шафи, так і більш оригінальні рішення, наприклад, підвісні полиці або стелажі. Столик, невеликий столик поруч з кріслом або диваном – це дуже зручно. На ньому можна ставити чашку чаю, блокнот для записів або підставку для книги. Плед і подушки, м'який плед і зручні подушки додадуть затишку і комфорту вашому куточку для читання. Вибирайте тканини, які приємні на дотик і відповідають стилю вашого інтер'єру. Декор. Не забудьте про декор. Прикрасьте свій куточок для читання предметами, які вам подобаються та надихають. Це можуть бути фотографії, картини, рослини, свічки, статуетки та інші дрібниці, які створюють атмосферу затишку і комфорту. Підставка для книги особливо корисна для читання великих і важких книг. Вона звільняє руки і дозволяє більш комфортно читати. Бездротові навушники. Якщо вам подобається слухати аудіокниги або музику під час читання, бездротові навушники стануть чудовим доповненням до вашого куточка для читання. Створюємо атмосферу, деталі, які мають значення. Крім функціональних елементів, важливо створити атмосферу, яка буде надихати і дарувати задоволення від читання. Кольорова гама. Вибирайте кольори, які вам подобаються і розслаблюють. М'які, приглушені тони, такі як бежевий, сірий, блакитний або зелений, допоможуть створити атмосферу спокою і затишку. Рослина. Рослини не тільки прикрашають інтер'єр, але й очищають повітря і створюють відчуття близькості до природи. Розмістіть у своєму куточку для читання кілька горщиків з квітами або травами.
Аромат. Аромати можуть чинити сильний вплив на настрій і самопочуття. Використовуйте аромалампи, дифузори або свічки з приємними ароматами, щоб створити розслаблюючу атмосферу. Особисті речі. Додайте в своєму куточку для читання предмети, які вам дороги і нагадують про приємні моменти. Це можуть бути фотографії, сувеніри з подорожей, улюблені книги або інші дрібниці, які викликають у вас позитивні емоції. Музика. Створіть список відтворення з музикою, яка допоможе вам розслабитися та налаштуватися на читання. Це може бути класична музика, ембієнт, джаз або просто ваші улюблені композиції. Куточок для читання для дітей. Якщо у вас є діти, створення куточка для читання для них – це відмінний спосіб прищепити любов до книг. Дозвольте їм брати участь у створенні свого куточка, щоб вони відчували себе залученими та пишалися своїм простором. Яскраві кольори. Діти люблять яскраві кольори, тому використовуйте їх в оформленні куточка для читання. Зручні меблі. Подбайте про те, щоб меблі були зручними і безпечними для дітей. Книга. Розмістіть в куточку для читання багато книг, які цікаві дітям. Іграшка. Додайте в куточок для читання кілька іграшок, які пов'язані з книгами. Подушки та ковдри. Подбайте про те, щоб в куточку для читання було багато подушок і ковдр, щоб дітям було затишно і комфортно. Укладення. Створення ідеального куточка для читання – це не просто модний тренд, це спосіб поліпшити якість свого життя. Це можливість створити простір, де можна розслабитися, відпочити від повсякденних турбот і зануритися в світ книг. Пам'ятайте, що створення ідеального куточка для читання – це індивідуальний процес. Не бійтеся експериментувати та створювати простір, який відображає вашу особистість та відповідає вашим потребам. Насолоджуйтесь читанням. Головне – створити простір, який надихає і приносить задоволення. Інвестиції в комфортне читання – це інвестиції в себе. Читання – це подорож, а куточок для читання – це відправна точка.